Доброго дня.
Добре.
Чи не бажаєте взяти участь в соціальному експерименті або в челенджі?
Е, В якому?
Залежно, чи челендж, чи соціальний експеримент.
Ну, а яка різниця?
Бо челендж буде з питаннями, а соціальний експеримент
Ну, давайте соціальний експеримент.
сісти на візок і проїхатись.
М, Напевно, ні.
Чому?
М, Бо, як на мене, це буде грубістю по відношенню до вас.
А чому? Грубістю? В чому грубість буде проявлятися?
М, Бо мені здається, вам буде незручно.
Чому незручно?
М, Ну, не знаю, це ну, моя думка, що вам буде некомфортно, якщо я буду їздити в вашому візку.
М-м- дев'яносто дві людини вже їздило.
А в чому за... заключається саме експеримент і опитування?
М-м, дивіться. Експеримент в чому заключається? Дивіться, я на візку. По місті ж не всюди є можливість тротуари, то саме тут в парку ще можна проїхати. І то декуди є такі місця, що неможливо заїхати.
Знаю, є. І неодноразово навіть бачив, що пандуси, якщо вони встановлені, вони не при...
Ну, не всі, не всі Віталію, я там
ну, по них неможливо виїхати. Навіть вийти часом важко
От, щоб привернути більше уваги людей до того.
до цього питання. Зрозуміло. А як я можу вплинути на те, щоб е, було більше доріг?
Ну, спробуйте проїхатися, скажете свої враження.
Е, в- я, можна так сказати, катався, але не в таких кріслах, бо в мене е, така ситуація, я сам актор, і мені приходилось грати роль. І я розумію, як це важко, і навіть є нюанси, коли колеса можуть бути спущені, як це важко просто їхати, коли дорога нерівна, або є якісь нерівності, потертості, що коли там дуже багато нюансів. Я знаю, що це важко, і особливо це коли взимку, і ну, я це розумію. І я просто не знаю, як я зараз, чесно, можу вплинути на те, щоб було більше доріг. Якщо є якась петиція, я згоден підписати або...
Ну, це не петиція. Петиція я не...
Я розумію, яка ситуація і про що ви говорите, бо я неодноразово бачив по місту, е, особливо в центрі, там просто нереально десь нормально їздити.
Просто пропоную людям сісти і відчути це, і розказати свої враження.
Е, я знаю, що це важко. Це, ну,
То ви відмовляєтесь.
якщо ви хочете, щоб я це зробив прямо зараз, я можу проїхати. Але я знаю, які це відчуття.
Угу.
Я, правда, їздив на інших кріслах, там, де потрібно, там, де збоку треба крутити. Я просто не знаю, як воно правильно називається.
Колеса.
Ну, так, колеса більше. Е, це насправді важко. Це, ну, я просто не знаю, як ще охарактеризувати.
То приймаєте чи ні?
Що саме? Проїхатись? Я, чесно, не хочу робити незручність вам, бо я знаю, що вставати і,
Та то нема незручності. То незручності нема, але просто питаю.
напевно, все ж таки.
Дякую. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі або в соціальному експерименті?
А е, чого стосується експеримент?
Сісти на візок і проїхатись.
Ще раз?
Сісти на візок і проїхатись.
Ви приїдете? Я боюся, якщо чесно, не знаю, я, я би чесно не змогла би так.
О, повороти.
Це, напевно, дуже складно.
Не знаю.
Я б я би не ризикнула, якщо чесно.
Чому?
Напевно, від того, що просто страх перед чимось новим, ну, напевно, через то я не ризикнула.
дев'яносто двоє людей погодилося.
Ще раз?
дев'яносто двоє людей сіли за півроку.
Ого.
До ста ще вісім людей треба.
Женя, сідай.
Ні, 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 дякую, я, я не хочу.
Ви бажаєте, щоб потурбував. Доброго дня. Чи хтось бажає взяти участь в челенджі? Буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання. М-м, не складне.
А який виграш?
Га?
Який приз?
Ну, та. Якщо правильно буде відповідь на питання, то...
А який приз?
Але можу поспорити, що правильної відповіді ніхто не дасть.
Так а приз який?
<clears throat> Ну, якщо правильної відповіді не буде, то і призу не буде.
А, а, а якщо завдання буде пригнути от з от того даху?
Ні! Таке завдання не дам ніколи. Це
Ні! Що ти хочеш?
Які запитання?
По історії?
О, це не тебе, Каріна. Ні. Давайте я загуглю. Максим, а ти, Максим, а ти у нас Ти ж кожен день вісьмерки получаєш.
Та ні, гуглити не можна. То як?
Я не знаю, я історію не знаю.
Я хтось той, що знає А історія України чи її всесвіту?
А питання важкі?
Ну, Україна це в більшості стосується.
Я про я не знаю.
Бляха, треба було вчити, треба було вчити історію.
О, зараз, зараз, зараз би було.
Так а якщо, якщо, якщо приз гроші, то можна.
Зараз би, зараз би тобі була оця Юля Достич.
Гроші?
Вона б зараз
Ні.
А, треба касу. Рома, ти Баба, історію знаєш?
То як?
Ліна, попробуй.
Я не знаю.
Ні.
Треба, треба на камеру?
Ну так.
Я ні, ні. Я таке не зроблю.
А в соціальному експерименті?
Якщо скажете, який, який, який проіграш, то
Я не зроблю.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі або в соціальному експерименті?
А що ви маєте на увазі?
Ну, челендж буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
А, так от.
Ми зараз не маємо трішки, як ми готуємося до виступу.
Це займе три-п'ять хвилин, не більше. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Е, що? Ні, дякую.
Розкажіть, е, розкажіть, що це таке?
Ну, в челенджі буде два запитання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
О, я боюсь завдань. Зараз мені скажете проплисти по озеру, а я не вмію.
Ні, набагато легше.
Я думаю, що я не відповім на запитання.
Та то у вас є троє. Якщо то троє будете виконувати завдання.
А що для цього?
Я, я не азартний.
А що для цього потрібно?
Ну, завдання буде на соціальний експеримент.
Угу.
Соціальний експеримент, тобто щось піти із людьми зробити.
Ні. Не з, не з людьми.
Пригнути з моста?
Ні. То як, пробуємо
Та ми боїмося.
Давай.
зразу у соціальному експерименті.
Добре, я, я.
Сісти на візок і проїхатися.
О!
Я от присідаю на лавку, а ви на візок. І по черзі. Кожен.
<laughs> Ні, давай, він сам вибрав, що він хоче приймати участь, то і приймає.
Та що? Мені ще так треба чотири людини.
Ну, давайте запитання, що?
А?
Давайте запитання.
Запитання?
Ну.
Назвіть першого короля імператора Русі Русин.
Кого, кого?
Русі Русин.
Гуглити.
Першого короля імператора.
А можна гуглити?
Короля?
Короля імператора.
Імператора я не знаю. Короля знаю, першого і останнього, але це не Русі був, а Галицького кня... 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 князівства. Мені здається, що це неправильне запитання.
Він був другим. Він, він був другим.
Ні.
Другим.
Король був у нас тільки один. Ні.
Був ще перед ним.
Не був, ні.
Був.
Та не був.
Був.
Ну не був.
Був.
Гулі.
Книгу Святослава Семенюка раджу прочитати.
Кого?
Святослава Семенюка. Історія українських етнічних земель.
Ні. Ну, в мене є сумніви стосовно цих запитань, так що, певно, закінчуємо з цим.
Та
Тому що я знаю, що, ну, я знаю, що на наших теренах був тільки один єдиний король. І все. А імператори, за імператори взагалі не...
про нього сам Богдан, про нього сам Богдан Хмельницький згадував, і він чотирнадцять років керував Римом.
То чекайте, то Русі чи...
Русі, бо він ж наш, русинин.
Ну тоді я не знаю. Що, гуглила?
Нема такої.
Нема, от бачите.
Ну, бо то треба знати, де шукати.
То може, ну, то може ця людина, яку ви читали, щось собі придумала, хто його знає.
Ні. Одоакр.
А?
Одоакр.
Ну це дуже дивно.
Не знаю.
Я такого.
Його надгробна плита знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Ну, як буду в Австрії в місті Зальцбург, подивлюся на його плоту.
Ні, дивись, є Одоакр король, король рутенів, полководець Венеції.
Це не Русь.
А це не Русь.
Рус. Рус.
Він був на римській службі, це не Русь.
А, ні, це наш русинський.
А ну ладно.
Він народжений в Австрії, написано.
Запитуйте, запитуйте в якихось людей, в яких менше сумнівів є, бо то, що у мене сумнівів багато є. Гарного дня.
Дякую.
Доброго дня.
Добрий день.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі або соціальному експерименті? Чому?
Я точно ні. Нема бажання.
Чому нема?
Настрій поганий.
Настрій поганий. А чому настрій поганий? Ви ж такі юні, вже має бути настрій супер ще, а вже настрій поганий, кажете. То як? Спробуйте взяти участь.
Вони можуть.
Ні.
Чому?
Не хочу.
Такий славний виход.
А чому?
І зря ти на гітарі грав дванадцять років.
То дякую, вибачайте, що потурбував. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі або соціальному експерименті?
Ні, дякую.
Це займе дві-три хвилини.
Ні, ні, дякую. Не сьогодні.
На сьогодні.
Так жарко.
То це не важко. Дві-три хвилини. А ще якщо будете сотими, то сотим буде приз невеличкий.
Ні, дякую.
А, ну, да.
Час.
А, прошу хвилинку вашої уваги. Чи бажаєте взяти участь в челенджі або соціальному експерименті?
Не чую вас.
Чи бажаєте взяти участь в челенджі або соціальному експерименті? Це займе дві-три хвилини, не більше.
Ще. А що треба робити?
Челендж чи соціальний експеримент?
Та ми принципі не хочеш.
А?
Не знаю. Смотря що. А що в челенджу треба робити?
Челендж буде два питання, якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
Ще раз.
Якщо буде два питання, якщо не буде правильної відповіді, то буде одне завдання.
Ага. Завдання. А якщо правильне буде питання?
Ну, якщо буде правильно, то супер буде. Але ще ніхто поки що не дав правильної відповіді.
Ну давайте челендж.
Давайте. Можете назвати першого короля імператора Русі Русин?
А, ні.
Ні? Підказки берете чи зразу давати відповідь?
Не понял.
Давати підказки чи зразу давати відповідь?
Та давайте сразу відповідь, ми взагалі не знаємо це.
Одоакр. Він чотирнадцять років керував Римом, про нього сам Богдан Хмельницький згадував. Друге питання буде складатися з двох частин. Місто Будапешт – це одне місто чи два?
Не понял.
Місто Будапешт – це одне місто чи два?
Місто перше буде це перше чи вторе.
А?
Не понял. Сейчас, секунду.
Тримайте, це ваше. Ціну ми не встановлюємо, хто скільки бажає, стільки і платить. Там беремо все долари, євро, злоті, тут так.
Кажу, місто Будапешт – це одне місто чи два?
Місто буде перше, це одне чи два?
Ага.
Що що? Яка це страна? Це
Чи це одне місто чи два Будапешт?
одне.
А от неправильно. Дунай їх розділяє, Буда і Пешт. Два міста.
Будапешт. Ну я понял, я був там. Так це ж одне місто.
Але ж Дунай їх розділює. Це Буда і Пешт. Два міста.
Ну да.
А тепер продовження питання. Можете дати правильне значення і перекласти з угорської на українську назву міста Пешт?
Та ні, у вас тут якісь дуже серйозні вопроси, ми так не.
Давати відповідь.
Давай.
Це знаходиться на кордоні кожної держави. Коли знаходилося на в'їзді в кожне місто в Україні, зараз це знаходиться чим поближче до лінії фронту. Пешт-пост.
Ага.
А завдання таке – сісти на візок і проїхатися.
А, ні.
Та чому ні?
Ні. А яке завдання? Питання. Яке?
Сісти на візок і проїхатися.
Ні.
Та чому? Та чого ви боїтесь?
Та ні. Не може.
Чому?
Це було просто.
Дали правильну відповідь?
Ні. Що ми вільні?
А прошу хвилинку вашої уваги.
Так, слухаємо.
М, Не бажаєте взяти участь в челенджі або соціальному експерименті?
Е, Якщо це. Що від нас потрібно?
А?
Що від нас потрібно?
Ну, залежно, в чому б- берете участь, чи челендж, чи соціальний експеримент.
Ну, я думаю, ні, вони вон побігли, у нас зараз бистра фотосесія і.
Та це займає дві-три хвилинки.
Міша! Дівчата! Ей, сюди йдіть! Йдіть сюди! Давай! Зараз щось придумаємо. Беремо участь в челенджі. Або челендж, або що?
Або соціальний експеримент.
Челендж або соціальний експеримент. Що ми візьмемо?
А який челендж?
Буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
А яке завдання? Якого типу?
Ну, завдання буде якраз на соціальний експеримент зразу.
А який соціаль- соціальний експеримент якого типу?
Ага, поняли.
Сісти на візок і проїхатись.
Ну що, беремо участь? Ми біжимо.
Йдемо без Юра зараз.
Ні, ми йдемо їсти.
А, нам ще Юру треба знайти.
Та ні, дякую. Інше.
Чому?
Вибачайте. Вибачайте.
Доброго дня.
Добре.
Прошу хвилинку вашої уваги.
Можна?
Чи не бажаєте взяти участь в челенджі або соціальному експерименті?
Якому?
Челендж чи соціальний експеримент?
Що вибираємо? Соціальний експеримент. Голос за нас.
Челендж.
Челендж.
А.
Буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
Добре.
Таке питання. Відійдемо, щоб менше музика грала.
Так.
Йдемо там далі. Перше питання по челенджу.
Сюди, сюди. Так.
Можете назвати першого короля імператора Русі Русин?
Як, як?
Перший король імператор Русі Русин.
Перше, перше питання провалено.
Навіть, навіть не пробую.
Правильно, можу дати чотири підказки або зразу давати
Провалено.
Давайте підказки.
відповідь.
Чотири, пит- чотири підсказки на одне питання.
Так.
Давай.
Давай.
Він пов'язаний зі світовою історією.
Добре.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Я хочу взяти знак на вихід. Нам треба.
Я, напевно, не згадаю.
Е, Він чотирнадцять років керував Римом.
Ти не знаєш.
Римом?
Наш перший король-імператор. Он, ото імператор статус.
А чого завжди все по історії?
Потім скажу вже.
А, у нас немає відповіді на це запитання.
Ми не знаємо.
Його надгробна плита знаходиться в Австрії, місто Зальцбург. Одоакр.
Одоакр?
Так.
Я не знаю.
Тож.
Друге питання буде складатися з двох частин.
Давай.
Місто Будапешт – це одне місто чи два?
Буда і Пешт.
Будапешт?
Правильно.
Правильно?
А продовження питання таке. Дайте правильне значення і перекладіть з угорської на нашу назву міста Пешт.
Як як не.
Дайте правильне значення і перекладіть з угорської на нашу мову назву міста Пешт.
Бачиш. Оце.
Що вчив угорську?
Не знаю.
Може, давайте зразу завдання вже.
Відповідь давати.
Так.
Так. А ви знаєте, як корк перекладається?
Е, Пешт, значення цього слова і переклад. Це знаходиться на кордоні кожної держави. Колись в Україні знаходилося на в'їзді в кожне місто, а зараз в Україні воно знаходиться чим поближче до лінії фронту. Пешт, пост.
Угу. А тепер ти задай питання.
А тепер завдання таке. Готові виконати?
Готові?
То як? Йдемо, зараз виконуєте.
А що за завдання буде?
Сісти на візок, проїхатися.
А?
Сісти на візок і проїхатися.
Ваш?
Так. Ходіть.
А.
Ходіть.
Всі будемо їхати, так?
Та давайте.
Так? Ви щось налякані?
Он ходить вільна лавка. Доброго дня.
Доброго дня.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в соціальному експерименті?
Е, ну, трошки не знаю. Можливо, пізніше.
Пізніше.
Так, підзарію.
Зрозуміло. Дякую.
У мене щось болить. Давай відріжемо.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в соціальному експерименті?
Якому?
Сісти на візок і проїхатись.
На, на візку проїхатися? Їздили? Ми працюємо в цій, в цій сфері і знаємо як.
В цій сфері.
І допомагаємо таким людям.
То ні... То нічого.
Ну.
То як?
Ну.
Ні?
Дякую.
Дякую. До побачення. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в соціальному експерименті? Чому? Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі або в соціальному експерименті? Залежно, що саме? Челендж чи соціальний експеримент?
І що потрібно робити?
В соціальному експерименті що потрібно робити?
Сісти на візок і проїхатись.
Ні,
Чому?
ну це погано кажуть сідати в коляску.
Ну, це лише слова.
А челендж?
Буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
А що взагалі буде в кінці? За щось на гроші чи що?
Ні.
Я щось не готова до такого. Я теж.
Дякую тоді. Не передумала? Чому?
Ну, в коляску я не знаю, як, як я взагалі сяду.
Та нормально.
А як ви будете стояти?
Я на лавку.
Ні, та ні, я не буду так ризикувати. Ні вам, ні собою.
Та то нема що ризикувати.
Дякую.
А може. Мені, до речі, одну людину треба.
Когось інше попросити, що людей багато, бо я дійсно, я вдруг впаду.
Та не впаду.
Ну, сто гривень немає, я
Є. То як?
Дякую.